Bonjour! Сьогодні у мене для вас невеликий огляд, але про величезні об'єми. Що я маю на увазі? Я маю на увазі ось такий шампунь. Можемо бачити, це з минулого замовлення. Я робила огляд, ну, з позаминулого огляд на аромат робила. А це у нас доглядова, як завжди, повсякденна доглядова косметика. Але від того вона не стає більш, як сказати, менш значущою і менш необхідною нам для повсякденного життя. Це у нас іде Love Nature, серія Love Nature. Дуже люблю цю серію по догляду саме за тілом, для очищення тіла. Шампуні, кондиціонери, шампунь-кондиціонер, як тут зараз два в одному, ромашка і авокадо, це шампунь і одночасно кондиціонер. Ось, а також інші, дуже багато губок, мочалок, там дуже багато навіть кремів, самих звичайних для тіла, Love Nature, саме для повсякденного догляду після того, як ви прийняли душ або ванну. І так, шампунь 2 в одному. For all hair types, що мені подобається, для всіх типів волосся. Ось ці шампуні, які для всіх типів волосся, вони перш за все універсальні, але вони також дуже гарне таке вплив, дуже гарний, значущий вплив, дуже гарний вплив роблять на наше волосся, коли ми миємо волосся. Тому що для жирного вони роблять його менш жирним, більш ретельно очищують, а для більш сухого тут є у нас авокадо, ромашка для очищення, а авокадо для того, щоб навпаки робити більш такими, як сказати, більш напитаними, більш живленими, більш такі, як трошечки ужирнити. Да? Якщо дуже сухе волосся, що нам треба? Треба його умаслити масляною консистенцією якоюсь, масляним составом його треба підживити. А якщо волосся дуже сухе, тобто дуже жирне, його треба ромашкою навпаки очистити і вичистити, і, як би мовити, ну, зішкрябати з нього, <laughs> да? Зібрати з нього весь зайвий себум. With Organic Avocado Oil and Chamomile. Тобто це у нас іде ромашка і авокадо. Ось такий шампунь. Ромашка і авокадо. Містить він собі аж 500 мл. Я його взяла за там 4,59, по-моєму. Тобто була дуже гарна акційна ціна, і ще він йшов на знижці, тому що була ціна на всі продукти догляду за тілом літні акції розпочалися вже активно. Зараз у нас іде липень, і дуже активно всі червень, тобто, вибачте, червень, і дуже активно всі компанії використовують всі акції, всі можливі, всі можливості компанії, всі акції, всі можливі засоби для того, щоб нам як зробити приємніші покупки і для того, щоб нам було чим очищати своє волосся і тіло влітку, на початку літа.
Так, ну, зараз прочитаємо. Так, його код 41362, 41362. Love Nature, любов до природи. Шампунь Love Nature 2 в одному для всіх типів волосся з органічною олією авокадо та ромашки. Що вони про нього нам кажуть? Насолоджуйтесь доглядом за волоссям 2 в одному завдяки шампуню та кондиціонеру, що отримує органічну олію авокадо та екстракт ромашки. Делікатно очищує та кондиціонує волосся будь-якого типу за один крок. Це те, про що я тільки що сказала. Містить натуральну органічну олію авокадо та екстракт ромашки. Біорозкладний. Упаковка виготовлена з 50% переробленого пластику. Тобто, мало того, що він сам дуже корисний, він універсальний, він іде шампунь і кондиціонер, аж 500 мл. Він ще пластик, який виготовлений для його виготовлення цього флакона, був використаний з 50% переробки. Тобто він використовується з переробленого пластику, цей флакон виготовляється для того, щоб природу не забрудняти, для того, щоб зекономити і таке інше. І так, значить, кремовий, він дійсно кремовий шампунь і кондиціонер в одному флаконі з натуральною олією авокадо та ромашкою ніжно очищає та пом'якшує волосся, робить волосся живим та блискучим, має біорозкладний склад і не містить силіконів та парабенів. Повна назва продукту: шампунь Love Nature 2 в одному для всіх типів волосся з органічною олією авокадо та ромашки. Тобто все дуже просто, все дуже без усіляких, як кажуть, без усіляких хитрощів, все дуже просто і все натурально. Має він таку консистенцію, зараз спробуємо. Я ще його не відкривала. Зараз подивимося, де у нас тут Open. Open, так. Ага, ось в цю сторону буде Open, а в ту сторону буде Stop. Ну, я думаю, да, він його треба трошки так, знаєте, зробити, тому що він у мене стояв, і я ще жодного разу з нього не брала шампунь. Боже, він такий красивий, не тільки кремовий, він ще й перламутровий. Бачите, такий, має такий перламутр в своєму складі. Бачите, він такий тече, бачите, він як блищить, навіть видно його, як він на освітлювачі блищить. Він має такий дуже гарний перламутровий. Ой, Боже, який в нього аромат. Казково гарний. Слухайте, люди. Він такий точно, він пахне ромашкою, аромат такий, знаєте, ромашки і трошки авокадо, таким жирненьким, таким, знаєте, стиглим, таким навіть перестиглим авокадо. Класний, такий класний шампунь, я просто не можу вам передати. Ну, я вже 100 років його не брала, до речі. Я раніше тільки ними мила волосся, а потім перейшла на молоко і мед, потім він мені здавався трошки жирнуватим, особливо кондиціонер в молоці і меді. Потім я перейшла На Botanicals, то, що я вам розхвалювала декілька відео назад, він дуже класний шампунь Botanicals, але ось цей не гірше. Цей шампунь ромашка і авокадо, два в одному, шампунь і кондиціонер Love Nature від природи від Oriflame. Дуже гарна річ, дуже гарна штука. Боже, який у нього аромат. Сьогодні ввечері помию волосся саме ним. Ах, нагадала собі. Так, і що у нас ось таке? Це я взяла, до речі, замість плати за доставку. Я навіть не подивилась, що він, ну, знаєте, намальований фото тюбик і тюбик крема для рук. Да? Це у нас іде також Love Nature, це у нас іде також так само йде Love Nature, можете бачити. Love Nature, ось він такий, ось такий крем. Love Nature, Nourishing Hand Cream, тобто зволожуючий, такий освіжаючий крем для рук with Organic Coconut Oil, тобто тільки кокосова олія. У нас є по декілька олій, але тут зображений кокос. Ви бачите, що тут зображений кокос, і можете бачити, що тут тільки йде кокос зображений, ось кокос, і ось розколотий кокос, кокосова олія, чиста кокосова олія. Але в нього 150 мл. Я собі взяла замість плати за доставку, знову таки, я беру, в яких випадках я беру собі продукти замість плати за доставку. Тобто ви всі знаєте, що це таке. Плата за доставку, коли ми кидаємо собі в корзину продукт, замість плати за доставку, дивимося на його склад, дивимося на його об'єм, дивимося на все, вигідно нам чи не вигідно. І замість того, щоб заплатити за доставку, у нас тут вже 4 євро доставка коштує, за євро 20 ще накладений платіж, то мені виходить 5,20. Я собі рахую так. Якщо продукт, який я беру, дешевше, ніж 5 євро, то я його з великим задоволенням беру. Або дорожче там, на євро, на 50 центів дорожче, ніж 5 євро, наприклад, ніж плата за доставку. Я також можу собі взяти. Але цей мені став навіть дешевше, він став щось там, ну, коло 4 євро, 3,92, я вже не пам'ятаю, коло 4 євро. Тобто оцей 150 мл крему, крем цей дуже гарно доглядає, до речі, за нігтями, кутикули, нігті, руки, повністю, навіть для тіла я його використовую іноді. У мене закінчується, наприклад, парфумований крем для тіла або просто якийсь живильний крем для тіла. Я беру такий великий тюбик собі якийсь кокосового або з маслою кісточок якихось там, я знаю, будь-яких, або, значить, що там у нас з маслом мигдаля, потім у нас ще було масло для тіла, також воно для рук гарно підходить. Або я беру ще, ну, тобто дуже багато там кремів, які я вам вже рекламувала і пропонувала, і як рекомендувала для того, щоб ви придбали для себе. Дуже багато кремів з маслами. Ось цей чисто кокосовий. У нього консистенція, звичайна така кришечка йде, консистенція в нього також повинна бути гарна. Зараз подивимося. Да, ви знаєте, бачите, він не тече, він не спадає з руки, бачите, не тече, не звалюється, він дуже-дуже густий. Дуже густий і дуже гарний кремчик такий. Ну, всім рекомендую. Знаєте, я обожнюю всі тропічні фрукти, а надто я люблю, коли пахне динька.
Тобто не динька, а коли пахне кокос і пахне банан, <laughs> банановий кокосовий аромат. Ой, кокос. От знаєте, прийняти душ ось цим авокадо і ромашка шампунем, добре вимити волосся, воно ще трошки розподілиться по тілу, да? Потім його добре змити ретельно дуже все. І на тіло, прямо на тіло хочу собі нанести оцей кокос. І буду я благоухати і нашою ромашкою, і тропічним авокадо, і дуже тропічним кокосом. Тобто буде в мене такий аромат, як наче я десь в бунгало в себе, на березі океану, прийняла душ після того, змила з себе солону воду і нанесла такий ще кокосовий крем. Класна асоціація. Тепер, значить, у нас є також 150 мл. Це цілих 150, коли тюбики стандартні 75 і 50 мл. І такий величезний шампунь 500 мл іде у нас. Ось такі величезні у мене покупки, такі великі об'єми, гарні, вони такі, знаєте, ароматні, вони не приїдаються, тому такі великі об'єми я з задоволенням для себе придбала. Тому що коли, ну, трошки приїдається, якийсь він такий дуже приторний, трошки аромат буває, або ось такий, ну, не дуже вам подобається, і ви взяли великий об'єм, він вам буде тягтися, буде неприємно довго. А ці такі аромати гарні, такі ніжні, такі свіжі, натуральні, природні, такі тропічні. Їх береш великі об'єми і дуже, дуже, дуже довго користуєшся, і дуже довго отримуєш від них задоволення. Тобто пролонговане, тобто подовжене, пролонговане задоволення від великих об'ємів гарних продуктів. Ще ось такий маленький, маленький такий приємний був в мене. Це в тому замовленні. Я демонструвала вам туалетну воду для молодих чоловіків, для хлопців молодих, для хлопців, я кажу, для молодих хлопців, то там вода така яскраво блакитна, що я демонструвала, вона йшла за 600 сердечок мені. Тобто я 600 сердечок витратила на неї, але 6 євро всього заплатила. При її ціні майже 45. А це у нас іде ось такий бальзам. Це за 100 євро, за 100, <laughs> пробачте, обмовилась. За 100 сердечок, за 100 сердечок іде ось такий бальзамчик всього за 1 гривню. Він коштує вже 5, або а навіть деякі 5,50 у нас тут вже коштують. Ось такий гарний велике широке горлышко. Як завжди, для чого? Це мій улюблений чорна смородина. Я обожнюю. Такий у нас є, так, у нас є кавун, у нас є мандариновий, у нас є обожнюваний мною дуже такий коричнево-бежева баночка, яку я вам давала подивитись з какао-олією, але він пахне капучино, чистіший такий аромат капучино. Такий, і ще ось цей п'ятий мій обожнюваний чорна смородина. Я його обожнюю, не знаю, він мені всі аромати чорної смородини в ароматах, в парфумах, будь-де, я просто обожнюю. А цей такий, він, знаєте, пахне прям, от як ви зірвали чорну смородинку, розтерли із цукром, да? І навіть аромат цукру чую.
Так дивно. Ну, дуже гарний аромат такий. Я дуже задоволена, що він мені за 100 сердечок став всього за 1 євро. Таким чином, я 700 сердечок в мене там набралася, я їх витратила, взяла аромат в подарунок члену своєї сім'ї. Ось, і взяла ось цей для себе, взяла бальзам. Він, ви знаєте, навколо очей можна його нанести. Отак по кісточки, так можна, навіть отак можна нанести. Замість, навіть якщо у мене нема крема під руками для навколо очей, мені так ліньки йти до шафи або десь до якихось поличок, іти в ту комнату, в другу кімнату. Я беру полка над собою, дістаю цей бальзам і так навколо очей на очищену шкіру пройшла трошки тут, тут, тут скрізь. Потім кутикули, нігті, руки намастила і прекрасно. Навіть можна намастити лікті і п'ятки, якщо у вас є таке бажання, якщо вимити, чисте у вас тіло, будь ласка. Тобто ці, вони бальзами ці дуже гарні, вони заживляють мілкі тріщини. Коли лущиться шкіра, після сонячних опіків, якщо вас сонцем присмалило трошки, ви спочатку таке, щоб жар знімало, а потім, коли шкіра така неприємна, вона, знаєте, як дуже дискомфортно, можете з цим бальзамом тільки тоненьким-тоненьким шаром наносити на попечену сонцем шкіру вже після того, як вона, ну, трошки перестала боліти, як не пече, не перестала пекти, бо маслом таким, тут дуже гарне масло, таке жужне, воно закупорювати, поки вона трошки перестане пекти, щипати, як скажу, знаєте, пройде оцей опік перший від сонця. Потім вже, коли вона ще червона, рожева, на неї наносити тоненьким шаром. І воно дуже добре, воно так впитується моментально, воно так добре пом'якшує, добре знімаються почервоніння, дуже гарна річ. Також від укусів, десь якийсь комар куснув або ще щось, я беру, добре втираю, втираю так ретельно, і воно заспокоїться. Тобто це колись була зірочка, да, в'єтнамська, а тепер у нас ці бальзами в Oriflame є. Ну, колись була, <clears throat> скрізь продавалась, у нас в Oriflame от бальзами ми використовуємо для цього. Ще раз нагадую, цей крем я вже демонструвала. Диня і м'ята. Безподобний, ну, обалденний аромат. Ну, прям натуральної дині. Це для ніг, крем для ніг. Для чого я вам його демонструю? Я демонструвала його консистенцію. Також він дуже, дуже такий, ну, як сказати, ну, давайте сюди, тому що руки так вже всі намазані з усіх сторін. Бачите, як він дуже медленно так виходить. Він ось такий він густий, густючий такий, гарний, прям густий такий, можете бачити. Ось такий, бачите, як він. Я його так вазюкаю, так ось роблю, да? А він такий густий, густий, гарний такий, бачите, який прям як вершкове масло, шматочок такий розтолчене. Ось, бачите? Дуже гарний крем. І до цього крему ми нанесли його на чисто, чисто вимиті ніжки. Потім беремо, дістаємо з такої ось така упаковка, ексклюзив, Стокгольм ексклюзив. Ексклюзив Oriflame. Цей значок на всіх аксесуарах означає Oriflame Ексклюзив. Ось такі значки. Oriflame Ексклюзив. Тут ось була ще запакована, наглухо була в тій упаковці, потім ось ці. Що ми маємо? 1, 2. <laughs> Що ми маємо? Ми маємо ось такі, я думала, вони просто як такі трикотажні носочки. Ці носочки, зараз також по величезній акції йдуть, ці носочки для ніг. Вони, знаєте, вони нагадують мені ласти. Коли ви надягаєте ласти, тільки у ласт ще подовження, да, такі як плавники, да? А тут просто іде ось воно таке, бачите, я вам зараз продемонструю, чого як ласти. Бачите, ногу в нього, воно таке дуже тягнеться. Зверху воно таке, як тканеве, знаєте, ткань, така собі ткань та й ткань, да? Таке як тканеве. Але всередині воно повністю таке прорезинене, таке прогумлене, да? Гума, як гума, бачите? Зсередини воно така чистої, чистої води гума. Бачите? Ось воно, ну, чуєте? Це гума, чистіше така гель, гель-силікон. Тобто це таке гелеві носочки. Зсередини вони гелеві, а з цієї сторони вони ось такі звичайні. Самі звичайні, ось такі тканеві, як трикотаж, такий спортивний. А тут вони такі ось, бачите, такі вигляд мають, вони гумові. Їх тільки, ну, я не знаю, може комусь комфортно на всю ніч надівати таку, ну, як силіконову гумову таку складову в них, да? Може комусь, ай, такий аромат, такий непоганий, до речі, аромат, вони такі не смердять, вони, ну, так приємно пахнуть, знаєте, тим паче я ще спробувала натягти на крем, вони мені знову таки пахнуть вже динею, <laughs> ментолом, м'ятою, то дуже добре. Ось, я спробувала, я наділа, але цілу ніч я в них не витримала б, я чесно скажу, не знаю, як вам, спробуйте, придбайте, спробуйте, але я наділа, десь годину я в них витерпіла, от, і вони мені якось тиснуть трошки, розумієте, може за те, що кісточки, може за те, що ще щось. Ну, мені некомфортно було б в них спати вночі. Ну, там не написано на ніч їх надівати, бо написано намастити кремом чисті ніжки оброблені, вимиті, і надягти ось ці шкарпеточки. Надягли ці шкарпетки, трикотаж, а з цієї сторони гелеві, вони такі гумові, як майже. І все. І написано, що треба надягти ці шкарпетки для того, щоб крем краще вбирався. Ну, я вважаю, що не треба ризикувати, на всю ніч залишати на ногах, тому що перетиснені капілярчики, сосудики, навіть самі наймільші, як скажуть, ну, найменші капіляри, найменші сосудики кровоносні, якщо вони перетискаються, якщо їм дискомфортно ногам, ні в якому разі цього робити не можна, тому що кровообіг може порушити кровообіг вночі і може піднятись тиск, і може що завгодно бути. І, до речі, людям ці шкарпетки, людям, у яких підвищений тиск, я б не рекомендувала, чесно. Ви знаєте, що якщо ми впливаємо на стопи, на кінцівки, на наші, на стопи на ногах, то це піднімає дуже сильно тиск. Чому кажуть, коли в людини дуже низький тиск, треба зробити масаж ніг, або якщо людина відключається, і треба тиснути пальці на мізинці на ногах, і піднімати ноги, і терти ноги для того, щоб підняти тиск, для того, щоб серце як сказати, зіштовхнути, щоб трошки серце почало краще працювати. Так що я людям з високим тиском, ці ось гумові такі, вони гелеві, силіконові, але для мене вони як гумові, розумієте, як така рідка гума. Вони дуже небезпечні, я вважаю. Тому для тих, у кого високий тиск, такі речі краще не купляти і не користуватись ними. Це моя особиста така, як завжди, вам порада. Тому що я на протязі свого життя завжди все випробовувала на собі, і, зокрема, в Оріфлейм, і все, що я на собі особисто випробувала, по-чесному, випробувала дійсно в реальному житті, я вам всі свої результати в своїх відео викладаю і розповідаю. Для того, щоб людина не попала в якесь незручне або в якесь таке даже небезпечне, як сказати, становище, небезпечну якусь ситуацію в житті в своєму повсякденному, для того, щоб не нанесла якоїсь шкоди своєму здоров'ю. Так що, ну, на такій ноті бувайте здорові, живі, тримаємося, все буде добре. Гарного вам далі дня, бонжурне, гарного дня, всього доброго, au revoir.